Якщо взяти результат, це закономірно, тому що ми провалили перші 20 хвилин матчу. На такі матчі треба виходити сміливо, з повною самовіддачею. Хлопці були налаштовані, але все-таки далось знаки, то, що ми говоримо весь сезон, недостатньо майстерності, недостатньо класу, молода команда, тому це трошки проти такого суперника психологічно ми програли перші 20 хвилин. Це стратегія клубу, звичайно, що ми будемо далі рухатись в такому напрямку. Мохамед дуже добре себе проявив в тренувальному процесі, дуже відповідальний, дуже професійно відноситься хлопець, тому ми вирішили дати йому можливість сьогодні дебютувати. Це також буде мотивація для всіх решти футболістів нашої академії. Я думаю, це буде дуже хороший посил. Хоча це не була штучна заміна, він заслужив вийти сьогодні на поле. У нас Денис Підгорський отримав ушкодження, не міг приймати участь в сьогоднішньому матчі. Повноцінно на 100% він був в заявці, але не міг приймати участь, тому ми зробили такі перестановки. Роман Дідик грав на тій позиції, тому вона для нього не є новою. А стосовно Клайверта, це також новий молодий футболіст, який тільки почав працювати з нами в загальній групі буквально 2 тижні. Звичайно, що йому потрібен час, але він повинен також адаптовуватись до матчів прем'єр-ліги через матчі, через такі моменти. Ну, я тільки що сказав, психологія. Психологія, тому що такі ігри треба виходити, сміливо грати. Я тільки що хлопцям після матчу подякував за гру, сказав, у нас є два шляхи, можна просто стояти на місці або прогресувати, щоб конкурувати з такими командами, для того треба постійно ще більше працювати. Дуже добре, що такий матч так сьогодні склався, тому що перемоги самі вони не вчать, і поразки повинні бути. Я думаю, з поразок можна зробити також взяти багато висновків, тому я їм подякую, пояснив, що нам не вистачило саме в сьогоднішньому матчі. Я би не хотів коментувати дії арбітра сьогодні, взагалі я би не хотів коментувати дії. Але я би дуже хотів, щоб в нас арбітри давали грати командам, давали більше боротись, тому що ми потім попадаємо на європейську арену, і це проблема для наших команд. Тому що навіть ми зараз були на зборах в Словенії, де був Штурм Грац, де були австрійські команди, балканські команди, там дають грати, дають боротись, дають боротьбу. Звичайно, це не повинна бути грубість, але боротьба повинна бути. Тому ми потім потрапляємо в Єврокубки, ми не готові до таких матчів і до такого суддівства.
The most important part, we Play football to score more goals than opponent.
У перші 20-25 хвилин ми діяли дуже добре і були дуже організованими.
So let me start with that.
Коли ти граєш так і вже ведеш у рахунку 2-0, то команда може почати діяти дещо безтурботно, а суперник грає дуже рішуче.
We don't play structured football, just waiting and not doing anything and to hope to not concede. So that's a big difference in approach of the football game.
І це також відбулося і з нами. Такі матчі не є легкими.
Once you play football like we play football, there is always possibility, of course, you have to deal also with opponent.
Сьогодні ми зіграли із сильним опонентом, в якого багато хороших технічних гравців, і гол, який вони забили, був фантастичним.
And we played also tonight against strong a lot of players, skillful players, and the goal they scored was a fantastic goal.
Думаю, що загалом ми достатньо добре захищалися, у нас надійна оборона, але інколи так стається, що ти можеш пропустити гол.
I think altogether we defended very good.
Я би більше переживав, якби ми дозволили створити більше нагод біля наших воріт, але ми цього не допустили.
We were very good defending. It sometimes happens that you can concede a goal.
Рух знаходиться на п'ятій сходинці у чемпіонаті не просто так.
I would be worried more if we would consider more chances against us, which we don't.
Вони докладають багато сил і потрібно віддати їм належне. Вони показують хороший результат, і тому загалом я задоволений тим, як ми оборонялись.
It's only one. So that's perfect part of my team. And like I said, we play football to score more goals than opponent.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор ФК Рух.